Всім доброго здоров'я! На календарі дев'ятнадцяте грудня, по старому стилю День Святого Миколая. А у мене чергова посилочка від Флоріуму. Я не можу ніяк зупинитися. От. Знижки тільки зростають, пропозиції дуже заманливі. А я люблю замовляти з осені всі е, насіння і всі рослинки, тому розпаковуємо. Так, наші чудові скоби. Випрямляємо їх і ще одна сторона. Так, стандартна наша коробочка. Сьогодні коробочка трошечки, мабуть, більша, чим, ніж минулого разу. Так, може й також. Далі ще одна скоба. О, нарешті вона мені піддалась. Так, відкриємо. Що у нас тут? А у нас тут дуже багато всього і різного. Так, ось поклали нам список, як ви бачите, величезний. Позицій багато. Зараз подивимось, що у нас тут. Так, розпочнемо, мабуть, із найбільшого. Мікс гіацинтів. В минулому році я такий мікс замовляла п'ять штук. В цьому році замовила для своєї знайомої. Їх тут, вони всі різні, по-перше, по кольору. Дивіться, які денця. Все живеньке, все вже проросло. От. Вони мало того, що різні по кольору, вони ще так і підібрані, і світлі, і темні тони. Коли розцвіло, це була ціла готова клумба. Отакі гарні цибулинки, дивіться. Всі одна до одної, всі красиві і всі крупні. Так, дивимося далі. Тут є подарункові позиції Лілія Easy Vanilla. Зараз, мабуть, я вже її вам показувала, можливо, в попередніх відео. Ось вона тут заховалася в субстраті. Зараз постараюся її дістати. Дивіться, отака лілія. Ось коріння невелике є. І оце вона така в субстраті. Так, це подарункова лілія. Тут ще десь є подарункові деякі позиції. А ось, наприклад, мускарі мікс подарункові.
Ой, вони теж уже проросли. Мускарі взагалі не бояться морозів. Ось, дивіться, вони всі різні, з листочками. Сподіваюсь, будуть різних кольорів. І тут їх десять, то, мабуть, мої... Чи скільки написано? десять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. десять і є. Отак, все, все чесно. Буває навіть іноді і одинадцять кладуть. Так що. Так, трошки тюльпанів. Дивіться, це катар червоні. Sunfrills – це жовті тюльпанчики. Так, дивіться, Sunfrills три штучки. Ой, які вони гарні, біленькі, біленькі, чистенькі, денця чисті. Ось і третя. Всі гарні. Лусочки прибираємо, садимо. Можна в горщики, можна ще не пізно і в ґрунт. Я садила і двадцять восьмого грудня в ґрунт під сніг один із років. І вони прекрасно цвіли весною і радували нас усіх. Так, це тюльпани Катар. Це піоновидні і ще й з махровим краєм. Дуже красиві, цибульки теж, теж великі і чудові. Так, далі йдемо. Це у нас, здається, а, фантом. Ну, це фантом тюльпан, це моя любов. Це жовтий тюльпан з червоною полосою по кожному, по кожній пелюсточці. Він завжди цвіте такими крупними квітами великими, але стебло не, не, ну, коротеньке. Тобто він виглядає спереду клумби дуже декоративно. Дивіться, які цибульки в нього великі. Вони в мене вже два роки ці тюльпани, і я їх викопувала, і цибулинки як були великі, от як прийшли, і на наступні роки вони теж не втрачають своєї сили. Хоча я не можу сказати, що я їх так щоб сильно там піддобрюю чи сильно доглядаю. Так, ще одна лілія подарункова Лемберг червона. Так, дивіться, ось вона. Вона он з брунячкою, яка вже прокинулася. Теж посадимо, вона теж не боїться холоду. Можна посадити і зараз, і буде чудово цвісти весною. Так, ще у нас хіонодокса Violet Beauty. Хіонодокси – це ну, такі ранні квіточки, схожі на проліски, але з більшими квітами. Теж уже я замовляла їх, вони гарно розмножуються, гарно цвітуть і дуже рано, в квітні, а то в березні вже зацвітають. Бачите, які цибульки з пророщі вже, їх теж можна садити, не боячись, під зиму, все з ними буде добре. Так, орнітогалум, мало хто знає, але майже в кожного в саду є такі білі квіточки з тоненьким зеленим листячком, як зірочки такі білі. Але це Балансей. Це е, сортовий. От вони більші, бачите, і самі цибульки. Ось вони вже проросли. Сподіваюсь, будуть гарно і виглядати. Вони з крупними квітами будуть чудовими. Вон у нас є у них вже корінчики. Не фокусується щось камера. О, корінчики є, і вони вже будуть теж рости. І кислиця, хто любить оксаліси. Кислиця з червоними квіточками і декоративним гарним листям. От, так, ось вона показую. десять штучок. Ой, та ці великі, ці чудові. У мене кислички то є, але дуже дрібненькі цибулинки. Ой, дивіться, і там ще, да? Ще десять штук їх. Ой, та це буде чудо. Вони дуже гарно розмножуються, дуже довго цвітуть, але люблять воду. І на півтінь саджаєш, і буде дуже декоративно. Так, і трошки е, насіння. Зараз покажу. Е, капуста, лангедейкер. Тут капуста ще є, огірки Еліза корнішонні. Ще одна капуста. Так. Морква Монанта. Монанту вже брала, чудова була морква. Каскад, томат, такий, волове серце, шантане червона морква, всім відома. І шантане роял, це вони такі крупні плоди. Огірки, томат Маруся, дві пачки. Огірки, акорд ще одні, так. Капуста агресор, всім відома, так. Соле россо томат, не знаю, попробуємо, що воно. І капуста кам'яна голова. Отакі у мене сьогодні гарні рослини і насіння. Замовляйте у Флоріума, і хай вас радує урожай. Дякую.